Як зрозуміти, що вас використовують? Ви думаєте, що вас люблять, а вас просто використовують. От як це розпізнати? Причому я зараз говорю як і про партнерську любов, так і про дружню. І перше, людина з вами тільки тоді, коли їй щось потрібно. Причому у вас можуть навіть не запитувати, як у вас справи. А якщо навіть і запитали, ви відчуваєте, що у людини немає щирого бажання вас слухати. Причому розмова будується завжди про те, що у людини є проблема. І ніколи немає розмови просто так, по душам, тому що приємно, тому що комфортно, тому що ви вдвох можете бути, і вам затишно. Якщо ви хоча б раз-два перестанете слухати проблеми таких людей, вони зникнуть з вашого життя. Друге, це те, що ваші почуття та потреби ігнорують. Коли вам важко, у вас проблеми, ви хочете поділитись, а у відповідь ви чуєте: не перебільшуй. І це не перебільшуй може мати різні варіанти. Або людина швидко завершує розмову, або людина переключає на свою тему, або людина говорить про те, що у вас взагалі не проблема, а у інших буває гірше. Буває різні варіанти, коли вам кажуть не перебільшуй. А от коли їм важко, то ви зобов'язані вислухати. І у вас навіть немає можливості сказати, що може і вам важко, поділитися щось про себе. Такої можливості вам ніхто не дає. Знаєте, як це зазвичай виглядає? Ви слухали людину півгодини, а потім людина послухала вас одну хвилинку і сказала, що в неї справи, і їй потрібно йти. І тому третє, від вас вимагають більше, чим готові давати. У будь-яких відносинах завжди є обмін. Але якщо баланс зруйнований і ви тільки вкладаєтесь, це не любов, це споживання. Четверте, вас змушують почуватись винними. І будь-яка спроба відновити цей баланс, попросити щось для себе. І на вас вішають ярлик, що ви егоїст, і ви поганий як партнер чи як друг. І тому, якщо тут десь ви впізнали себе, знайте, це не про відносини, це про експлуатацію. І тут головне питання не в тому, чому вони це роблять, а в тому, чому ви це дозволяєте.